Доброго дня, малята! Сьогодні у нас багато гостей. Нещодавно ви допомагали лісникові навести лад у лісі, і тваринки прийшли вам за це подякувати. Давайте ж, малята, подивимося, хто стоїть перший по порядку. Так, це білочка. А другий? Зайчик, правильно. А їжачок який? Третій, молодці. А лисичка? Так, четверта. А ведмедик? П'ятий. Дуже добре. Давайте, малята, порахуємо наших тваринок в прямому і зворотньому порядку. Давайте спочатку разом. 1, 2, 3, 4, 5. І назад. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, будь ласка, самостійно. Я показую, ви рахуєте. Молодці, малята. Білочка принесла в дарунок грибочки. Давайте, малята, порахуємо, скільки білочка принесла грибочків. 1, 2, 3. Якою цифрою ми повинні позначити? Так, цифрою 3. Молодці. Зайчик приніс нам в дарунок морквинки. Скільки, малят, морквинок? Так, дві морквинки. Якою цифрою потрібно позначити морквинки? Так, цифрою 2. А їжачок приніс одне яблучко. Потрібно якою, діти, цифрою позначити? Так, цифрою 1. Скажіть, будь ласка, хто приніс тваринок найменше дарунків? Так, їжачок. А хто найбільше? Білочка, правильно, вона принесла 3 грибочка. Молодці, мої хороші. Лисичка принесла в дарунок свою улюблену гру. Яка геометрична фігура зайва? Подивіться, малята, яка тут геометрична фігура зайва? Так, квадрат зелений. А чому? Тому що він відрізняється розміром і відрізняється кольором. Правильно. А тут, малята, подивіться, яка геометрична фігура зайва? Так, трикутник, тому що він правильно відрізняється за формою. А тут, діти, подивіться, що тут зайве? Так, тут зайвий квадрат. А чому?
Вірно, тому що він відрізняється за формою та за кольором. Молодці. А тут подивіться, що зайвим? Так, зайвий великий прямокутник, тому що він що? Вірно, відрізняється за величиною. А тут розгляньте, будь ласка, що тут зайве, малята? Так, тут зайвий зелений круг. Чому? Так, тому що він відрізняється за кольором. Дуже добре. А ведмідь приніс свою улюблену гру. Подивіться, малята. В цій грі потрібно визначити, де знаходиться тваринка. Скажіть, будь ласка, де знаходиться білочка від вовка? Так, зліва. А де знаходиться їжачок? Справа. А де знаходиться вовк? Дуже добре, між білочкою та їжачком. А тут, малята, подивіться, де знаходиться жабка? Так, зліва. А ведмедик? Вірно, справа. А зайчик де? Між жабкою та ведмедиком. Молодці, мої хороші. Малята, нашим тваринкам уже пора назад до лісу. А ми з вами ще трошки попрацюємо. На минулому занятті ми з вами малювали найменшого з гостей – їжачка. А сьогодні я вам пропоную зліпити найбільшого з цих гостей – ведмедика. Малята, щоб зліпити ведмедика, нам потрібен коричневий пластилінчик і стек. Починаємо роботу. Розрізаємо наш пластилінчик навпіл. З однієї частинки ми зробимо тулуб, а другу частинку ми поділимо на лапки. Ось у нас будуть лапки. У нас буде голівка. І маленькі вушка ми відріжемо від однієї частинки. Для того, щоб зробити тулуб, ми кладемо його на долоньку і скручуємо ось так. Робимо овальчик такий. Поклали. Тепер поділимо цей шматочок пластилінчику на 4 частинки. Адже у ведмедика 4 лапи. Так, розділили. Тепер скачуємо тоненькі ковбаски. Так, одна, друга, Третя і ще одна четверта. Так, кладемо в сторону, щоб вони нам не заважали. Тепер з цієї частинки ми зробимо голівку. Голівка у нас круглої форми. Ось ми скачаємо кульку. Візьмемо цей шматочок маленький, який ми приготували для вушок, розділимо навпіл і зробимо два маленьких вушка. Спочатку скотимо в кульку. І починаємо збирати нашого ведмедика. Приліплюємо добре голівку, щоб трималася міцно. Лапки. Одна, друга, третя і четверта лапка. Наш ведмедик буде сидіти ось так. Тепер ми йому вчепимо вушка. Ось так. І розплющимо, адже вушка у нашого ведмедика ось такі. Тепер стеком зробимо йому очки. Одне очко, друге і ротик. Ось. У нас вийшов ось такий ведмедик. Давайте я вам його покажу ближче. Ось такий ведмедик. Працюйте, мої хороші. До побачення.